Доброго ранку, моя прекрасна чарівна жінка. Я хочу тобі сьогодні сказати і нагадати, що ти неймовірно цінна, що ти неймовірно важлива, що ти неймовірно бажана, розумна, красива і все-все-все, чого ти захочеш, може бути здійснене в твоєму житті. Е, я сьогодні зранку супер щаслива з декількох причин. По-перше, у нас нарешті сонечко після штормових днів. По-друге, сьогодні я забираю Ельфі. Я сподіваюся, що все буде добре, і я проведу вас із собою по цьому дню. По-третє, у мене через декілька годин групова динаміка, це щотижневе моє навчання і групова терапія, яку я не пропускаю і яку я дуже сильно люблю. І завтра я поїду, ні, завтра ми зустрічаємося з Брітні для того, щоб знімати наш американський проект, чому я безмежно рада. А вчора вона мене запросила стати її special guest на офлайн-івенті. Це все буде англійською мовою, я трішки переживаю, тому що все-таки висловлювати свої думки українською і англійською, хоч в мене вона і на класному рівні, це якось так, знаєте, дуже з одного боку захоплююче, а з іншого боку все одно моторошно. Тому побачимо, побачимо, як все пройде. В мене продовжується йога кожного дня. В мене мета була на цей місяць шістнадцять разів сходити на заняття, а вже я... Ой, чекайте, в мене тут злітає рушник. Вже я сходила десять разів, хоча ще попереду в мене два тижні. І я неймовірно собою пишаюся і почуваюся дуже-дуже круто. А ще я вам хочу показати, як цього тижня ми будемо обирати машину, тому що я по ходу в п'ятницю з Брітні також їду обирати лізинг на машину. Чому вирішила робити лізинг? Тому що я не впевнена, скільки я буду в Америці, чи буду я тут залишатися, але на наступні декілька років мені машина точно треба. Так як орендувати машину, як я це роблю зараз, це достатньо невигідно, виходить десь тисяча двісті доларів за таку манюньку, як мій Фіат, тому краще це зробити в лізинг, там місячний платіж буде, не знаю, буквально там, ну, до п'ятисот доларів на місяць, із якимось down payment, тобто депозитом, який ти вносиш на початку, там дві-три тисячі доларів. Тому побачимо, як все пройде. Я, чесно кажучи, хочу якусь невеличку машинку для того, щоб я могла спокійно паркуватися, але при цьому я хочу з відкидним верхом. Це може бути або Міні-Купер, е, типу кабріолетика, або той самий Фіат, але кабріолетик. Так що побачимо, е, що як буде виходити. Беру вас з собою в ці дні і хочу показати класну штуку. Нещодавно я побачила в Інстаграм дівчину, в якої стояли рослини. Ви не звертайте увагу на мій вигляд, це в мене маска для волосся, тут я Olaplex роблю догляд. А серед рослин стояв, стояла дискокуля, і коли сонце на неї падало, це було неймовірно красиво. Тому я свій розсадник замовила дискокулю, тільки на неї ще сонце, бачите, майже не падає. Але, можливо, тут десь буде. Але просто подивіться, коли сонце на неї падає, яка це краса. Просто неймовірно. Можливо, десь її тут поставити. Оп. Ось так. А ну. Ну, бачите, все одно не те. Мені дуже сильно хочеться, щоб вона <laughs> стояла десь ось тут. Просто, просто неймовірно. Сподіваюся, що, що сонечко на неї впаде. Зацініть взагалі мій неймовірний камин. Тому що я збираюся, наводжу красу, п'ю ще одну каву сто відсотків, потім в мене динаміка, і потім їдемо за Ельфі. Ну що, я вже готова для того, щоб їхати, по-перше, в парк зустрітися із Брітні погуляти, а по-друге, забрати мою манюньку. Погнали! Лук мені теж мій подобається. Штани зайшли, я їх сама підрізала. Охренітельно. Дуже красивий парк. Дуже красива я. Дуже красива кава. А вони Брітні. Magic girl. Дуже красивий. А ми зараз із Брітні розійшлися для того, щоб зустрітися в кафе, а, поїсти, взяти собі ланч, і потім через годину я вже буду виїжджати за Ельфі. Looks delicious.
Me, right?
<laughs> Yeah, you, of course. <laughs> Ну що, ми приїхали в аеропорт.
Сподіваюся, що все пройде добре. Мені сказали приїхати через дві години на склад, в карго-відділ, забрати Ельфі. От дві години пройшло після прильоту. Їдемо туди. Зонько, все хорошо, все хорошо. Ельфі, дивись, дивись, собачка. Просто тепер той момент, якого я чекала три місяці, який я малювала собі, уявляла під час медитації. Я з Ельфі гуляю в Сан-Франі. Ельфі! Ельфі! Ідем. Ідем. Що там? Що там? Моя кочечка. Да, моя золота. Іди, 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 моя золото. На пляжику нагулялася, да? Да. Золота моя. Отож, всім привіт-привіт! Вирішила все-таки для заключення розповісти вам історію, яка відбулася зі мною на митниці, коли я забирала Ельфі, і це був просто трешняк. Уявіть собі, <laughs> я за нею приїжджаю на склад карго-відділення, яке мені надав брокер. І я супер тривожусь, правильно? Тому що я не знаю, чи все з нею добре. Я ще, як назло, перед прильотом прочитала історію з нашими авіалініями МАУ, які прилетіли в Канаду, здається, і там чи двадцять вісім, чи двадцять п'ять тварин померло, вони не долетіли, на них подали в суд. Ну, коротше, я прокручую найгірші варіанти, намагаюся заспокоїтися. Приходжу до цього чоловіка, він мені говорить, давайте свою накладну. Я йому даю, він каже, ви знаєте, вона ще не на складі, дайте я подивлюся, що там таке, і вам скажу.
Я така, окей, сиджу, намагаюся глибоко дихати, сиджу, медитую, заспокоююсь. І тут я чую на складі такий прям виск, що схоже на собаку, але наче не Ельфі, але можливо і вона, ну ніби щось таке дуже стресове. Я вже тривожу, думаю, боже, да навіть якщо це не Ельфі, що там роблять з тією собакою, що там відбувається. І тут приходить цей чоловік, і він мені говорить: у мене для вас є хороша і погана новина. І просто уявіть собі мої відчуття всередині, коли він це каже. У мене таке враження було, що в животі все перевернулося. І я така, окей. І я перше, що кажу, я така, вона жива? І він такий каже, she is alive. Типу, вона жива. Ну і ніби як там далі йде але. І я просто завмерла, дивлюсь на нього, у мене вже в голові такі щось сталося, вона в якомусь не такому стані, вона е, в комі. Ну, коротше, уявіть. І він такий каже, але їй не сподобалася їжа е, на літаку. <laughs> І починає сміятись. В цей момент у мене були такі змішані відчуття. З одного боку, мені хотілося його вбити, з іншого боку, мені хотілося на нього накричати. Ще з третього боку, у мене було відчуття е, розслаблення і нарешті заспокоєння, тому що з нею все добре. І я просто йому кажу, ви знаєте, це взагалі не смішний жарт, я, типу, переживаю. А вам не варто таке казати е, власникам тварин, які прилітають. І він такий, о, да, та, я просто думав, що ви почули, як вона, типу, там кричить. Я кажу, це вона? Да. Я кажу, окей. І я ще десять хвилин, поки заповнювала документацію, я відходила від того жарту, я чула, як Ельфі скавчить в клітці, я чула, що вона дуже сильно тривожиться. І коли я вийшла вже з документами, це було, знаєте, як таке... Коли я вийшла із документами її зустрічати, то всі такі, о, це ваша собака, клас! І я просто, мені відкривають цю клітку, я кажу, я хочу вам її лишити, типу, задонатити, я просто заберу її і все. І я просто, Ельфі плаче, поки відкривають клітку, ну, в плані вона скавчить, вона намагається вилізти, вона, видно, що вона в супер стресовому, в стресовому стані, я плачу поруч із нею, всі робітники умиляються тому, яка у нас із нею зустріч. І потім я її вже забрала, і вона ще всю машину, вона тривожилася, вдома вона ще тривожилася, але потім ми пішли з нею погуляли на океані, я її помила, покупала, і вона вже через день була достатньо спокійна.
Але до сих пір, коли я кудись йду, коли я їду на йогу, коли вона бачить, що я її лишаю, або просто навіть йду в туалет, вона встає і біжить за мною подивитися, чи я її не лишаю. Ну, тобто стрес такий нормальний в неї був, але зараз вона виглядає абсолютно спокійною, щасливою. Ми з нею тільки повернулися із прогулянки на океані. Потім її по дорозі один американець, дідулька, зупинив і такий каже: "Боже, ти така мила!" І дістає із е, свого, своєї кишені е, такі, як смаколики для собаки. Каже: "От, тримай." Я кажу: "О, у вас теж є собака." А він каже: "Да ні, я просто вже на пенсії, і я, чесно кажучи, просто купую ці штуки і йду гуляти, і паралельно роздаю їх різним собачкам, щоб їх погладити і посісюкати." Кажу: "Блін, це дуже сильно мило." От, так що ми в порядку, Ельфі в порядку. Я думала також включити сюди історію про мій пошук машини. Вчора в мене був тест-драйв, але все не закінчилося так, як мені хотілося, і е, як вияснилося, у мене е, моїм ідентифікаційним кодом тут користувалися, брали кредити люди, яких я не знаю і приблизно. Е, тому, мабуть, про це все я вам розкажу вже в наступному відео. Я вас обіймаю, дякую вам за перегляд. Послухайте. Ельфі хропе. І до наступного влогу, до наступного розбору. Сьогодні сідаю вам записувати розбір серіалу Sex Life. Тому обов'язково не забудьте підписатися, не забудьте поставити лайк цьому відео. Обнімаю вас і до нових зустрічей!